Що серце твоє наповняє, яких ти скарбів туди не складав? Можливо, вже теран у ньому бояє, тому що за серцем ти не доглядав, що сіяв ти в серце кожного разу, яке ти насіння збирав кожен день? Можливо, у серці сховав ти образу, яка не дає співати пісень. Що серцю твоєму найбільш до вподоби, що вабить твій погляд і душу твою, в який одягнув ти серце оздоби, чи зможеш ти встоять в нерівнім бою, що серця твого на світ проростає, що корінь пустило у серце твоє? Можливо, цей пагін цвітею буяє, або ж навпаки. У серці гниє, чи повно у серці твоєму любові, чи повен струмок живої води? Чи линуть із серця пісні колискові? Чи висох струмок і лишились сліди? Чи світить у серці твоєму світильник, світильник любові для інших людей? Або ж навпаки, відобраз ти невільник? І гріх не дає підводить очей, чи двері відкрив ти Богу сердечні, чи місце знайшлось у серці йому? Надходять години лихі й небезпечні, і ти обираєш служити кому? Ти сам обираєш з ким будь на вечері, гостей для вечері запрошуєш ти. Ти сам обираєш відкрить кому двері. І шлях обираєш житті, щоб піти. Найбільш бережити серця, простори, щоб ворог не вкрав всю цінність в йому, пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб ти не ослав життєвім бою. Пильнуй за зерном, яке обираєш, що сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш. А потім складаєш комору твою, шукай зерна правди Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай. І плід дасть сто крат, і не буде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного, хай святість Ісуса сповняє твій храм, відкрий серце двері для Бога живого. І хай запанує, у ньому він сам.